Надіюсь, я в фокусі. Я сліпенька, я нічого не бачу. Зараз ви спостерігаєте за тим, як виходить блок з мене. Угу. Нічого, Оля. Це перше відео. Всім привіт, мене звати Оля. Я відеохудожниця. Хто зі мною не знайомий, а я думаю, багато хто зі мною не знайомий, то розкаже трішки про себе. Я знімаю біографічні фільми, відеопоезію та відеопортрети. Вступ, чому я тут? Чому я тут? Чому взагалі я на ютубі? Я обожнюю Ютуб, я обожнюю дивитися Ютуб, обожнюю слухати на фоні. Років 12 вже я, мабуть, його дивлюся. Увесь свій більш-менш свідомий вік я думала про те, щоб колись ось так записувати відео. У мене навіть була нотатка колись, це було ще на початку повномасштабної. На жаль, в мене вже цього блокнота немає, але я собі написала, що я можу дати Ютубу. Дуже цікава думка зараз прозвучить. І дуже цінна і правдива. Коли ти себе в чомусь вмовляєш, в будь-чому, це будь-що стосується матеріального, нематеріального. Коли ти в чомусь себе вмовляєш, значить це точно не твоє. Точно не твоє. А коли навпаки ти відмовляєш себе від чогось, це на 100% твоє. Усвідомте просто зараз це. І ось так само було з Ютубом. Я себе постійно відмовляла, казала, ні, це навіщо, там, тобі це не потрібно, ти не знаєш, як це, це все буде дуже довго. Знаєте, я ще на гроші орієнтувалася там в першу чергу. Оце, знаєте, постійно шукала якісь відмазки, чому мені це не потрібно. І коли я нарешті от зрозуміла цю істину, я така думаю, а дійсно. Те саме, до речі, було щодо відеозйомки, я вам зараз розкажу коротесенько свій шлях. Як я прийшла у відеозйомку. Я себе називаю відеохудожницею. Я не знаю, чому мені так більше подобається, але от слово відеограф для мене асоціюється з весільними зйомками. А я не знімаю весілля, тому я себе не хочу так назвати. От, якщо що, раніше я про це взагалі, раніше це в 2000, давайте нехай буде 16 році, я не думала свідомо, що я хочу бути відеографом. Моя перша камера, давайте поговоримо про неї, була позичена якийсь Canon 450D, нехай буде так. І знаєте, ми з подружкою мали сміливість, вона також мала свою камеру, ми мали сміливість прогулювати пари вже тоді, ой, дуже були сміливі <laughs> люди. Але з користю брали з собою камери, йшли в ліс і фотографували, знаєте, оці бруньки всякі в макро, всякі квіточки, бруньки, там, може, одна одну, щось таке. От ми це дуже любили, і я така думаю, о, стану фотографом.
Думаю, ну бо а як? Ну я ж творча людина. І я собі на той час також дивилася YouTube і дивилася один канал, мені дуже подобався. І якраз тоді я захотіла знімати відео, але я не мала камери, в мене була тільки камера для фото. І все. І то позичено. То не моя камера була. І телефон в мене тоді був взагалі якийсь Samsung. Боже, знаєте, такий старенький, старий Samsung, який навіть LTE не підтримав, там 3G, 4G не підтримував. І це було дуже сумно для мене, тому що нема ніякого гаджета, <laughs> щоб знімати відео. У мене був тільки один вихід – піти на якусь роботу, щоб заробити собі на камеру. Я пішла працювати офіціанткою, заробила за 4 місяці на камеру, не на ту, що хотіла, але на схожу, вона була дешевша, і мені треба було просто швидше, бо я вже не витримувала. Мені треба було, от бачите, це доводить те, що я не применшую ніяку техніку, але все одно та глобально неважливо, яка в тебе камера. Неважливо, якщо ти от рвешся кудись, купи щось дешевше, якщо не маєш ресурсу, але вчись, вчись. І це вже набагато краще, ніж чекати, чекати, там збирати кошти на якусь дорогу камеру і просто чекати і нічого не робити. Тому така от порада. І я тоді купила Canon 60D. Знаєте, це був той час, не те, що зараз. Це був той час, коли я наче взагалі початківець-початківець, але в мене був оцей порив швидко, швидко бігти, швидко пробувати. Я пам'ятаю моє перше відео. Це було відео з моєю тодішньою подругою і її дитиною, така сімейна зйомка в полі. Я тоді так тішилась, я пам'ятаю, що я змонтувала це відео в прем'єрі. Я, до речі, почала вчитися в прем'єрі одразу. Ні про які мобільні додатки навіть мова не могла йти, тому в мене був один вихід прем'єр, і взагалі я знала тільки цю програму, тому що я там, не знаю, дивилася якихось блогерів чи кого, які монтують саме в прем'єрі, тому я така, ну тоді, значить, він. Тоді моя перша співпраця така за гроші була кав'ярня якась в моєму містечку. В якійсь кав'ярні в Тернополі мені ще писали, я з ними мала співпрацю зі стоматологією. Це було для мене, що я якась, знаєте, такий статус собі піднімаю, що я вже співпрацюю з якимись брендами, кав'ярнями, бізнесами. Давайте бізнесами скажу, бо не знаю, чи кав'ярні це бренди, але так. Враження, що на той момент, коли я починала, Мені не було важко абсолютно нічого. Знаєте, це відчуття, коли ти тільки починаєш, і тобі приходять пропозиції, і ти хватаєшся абсолютно за все, абсолютно за все. Ти не перебираєш, і не тому, що там тобі треба гроші, а тому, що ти хочеш вчитися. Я зараз хоч і раджу людям, які приходять там до мене на консультації, або просто ми там говоримо зі знайомими, колегами. Я завжди раджу йти в одну якусь там, одну-дві ніші, які подобаються, які переплітаються, від яких ти кайфуєш. Але коли ти початківець, дуже важливо спробувати чим більше, тим краще. Я тільки за це, і я завжди це кажу, тому що я на своєму прикладі зрозуміла, що от якби я це не спробувала, я би навіть не знала, що це таке. І знаєте, таке відчуття, що не було нічого важко, тому що навіть якщо я не розуміла, як зробити це, я йшла і робила, і робила вигляд, що я це розумію. Ну, але це, звісно, не значить, що треба йти, коли ти реально щось не вмієш і не розумієш взагалі, як це робити. Це треба з такою ясною і чистою головою розуміти, куди ти йдеш. Якби я отак вагалась на кожне замовлення, я не мала би стільки досвіду. У мене ще була сфера весілля. Це повз мене не пройшло з 2019 до 2021 року я знімала весілля, і загалом їх було 7. Що скажу, це абсолютно не моє. Не моє. Єдиний урок, який я звідти взяла собі, і це дуже класний урок, я насправді рада, що я була в цій сфері. Навик бути швидкою і думати швидко. Загалом маю сказати, що в мене весілля були доволі неординарні, ну тобто не класичні. Знаєте, як там класика з викупами, з цим всім. Більшість в мене були такі маленькі весілля, але вони мені все одно, це все один той самий сценарій, тому мені стало нудно, і я пішла з цього. А загалом оцей навик бути швидкою, швидко сконцентруватися, зорієнтуватися, що ти маєш зараз відзняти, це пішло саме від сфери весіль. Тому що коли в тебе ранок нареченої, і в тебе є на нього тільки годинка, і окрім тебе ще є фотограф. А фотограф має своє бачення, ти маєш своє бачення. Особисто я була з тих весільних відеографів, які мають свій сценарій окремий і своє окреме бачення. Я чекала, поки фотограф зробить декілька кадрів, і потім після цього я читаю така, ага, оце, оце, оце треба зняти, все, ідем, ідем, швиденько, швиденько. І реально я встигала знімати от такий міні-фільм, і мені це дуже подобалося. На початку, звісно, це не виходило, але потім з роками це було дуже цікаво. Я просто хочу розказати, як мені Захотілося знімати, але знову ж таки не усвідомлено, можливо, ви щось почерпнете зараз для себе. Як мені захотілося знімати біографічні фільми. Це я так називаю свої відео про людей та їх професії, їх захоплення, їхнє життя. Це от наче документальний фільм. Документальний фільм про людину, але я чомусь вирішила назвати це біографічним фільмом, тому що я колись дуже любила читати біографії. Блін, це так важко говорити, дуже довго на камеру. У 2019 році я мала таку першу співпрацю з письменником. Знову ж таки, знаєте, оцей момент, коли я йшла в невідоме з легкістю, я така, так, я це вмію. Така, ні разу не знімала, взагалі не знаю, як це працює, але я це вмію робити. Погодилася на зйомку відео про книжку цього ж письменника. Він сидить перед камерою, розповідає про свою книжку і на фон там поставити всякі перебивки, всякі красиві кадри, якісь познімати, отаке. Я такого ще ніколи в житті не робила. Я навіть не знала, як зі звуком працювати. У мене ніякого мікрофону навіть не було. І щоб ви розуміли, я записувала звук на 5-й айфон, який поставила десь отак от десь отут позаду. Це був жахливий звук, але на той час він мені здавався кращим, ніж з камери. Ну, бо це так і було, але все одно. Після цієї зйомки, після монтажу я зрозуміла, що це абсолютно моє, що я хочу от знімати такі, не те що інтерв'ю, ну я тоді називала це інтерв'ю, але щоб це було тільки про одну людину, і ще плюс були якісь перебивки, але я тоді не могла собі скласти в голові, як я це бачу, ну як це називається. Я не могла придумати, що на той час оці свої біографічні фільми. І я собі так з 2019 року, так собі воно мені залишилося, і я далі знімала всякі там весілля, кав'ярні, оце все. Але я відчувала, що це не моє, тому що чим далі воно йшло, і чим далі я себе не чула, тим більше в мене ставалося токсичних співпраць, дуже токсичних. І одна з них відбулася в кінці 2019-го, вона мене поламала просто наполовину, потім ще на четвертину і так далі. Якби не ця ситуація, я не знаю, чи я би вийшла з цього всього. І тоді якраз почався ковід. 2020 рік. Ах, такі прекрасні часи були, чесне слово. Оця весна карантинна, де нікому нікуди не можна було виходити, і про які там зйомки взагалі можна говорити, та? І тоді я трішечки була на дні, була в ямі, була десь отам, бо я не знала, що мені робити. Я боялася вже йти в співпраці з людьми після того випадку. Знали б ви, як мені зараз важко це записувати. Це просто... Але я виходжу з цього блоку.
А ще я надіюсь, що я не дула в мікрофон. Це реально був дуже переламний момент. Я пам'ятаю, я тоді взяла блокнот свій і почала писати повністю от все, що я думаю, знаєте, потік думок, все, що я думаю за зйомки, за свої зйомки, от все, що в мене в голові, і що я хочу, що я не хочу. Це дуже корисна практика, я дуже вам її раджу. І отам якраз було оце словосполучення, біографічний фільм. Я ні в кого такого, не чула, не бачила, бо я мало слідкую за відеографами в Україні і загалом по світу. Я більше фільми дивилася, більше таке всяке. І я думаю, вау, це буде щось дуже кльове, але знову ж таки, це щось нове. І я навіть не уявляла, як це можна монетизувати, <laughs> як це можна запропонувати людям, бо я не бачила, щоб таке от якась конкретна одна людина знімала про іншу людину відео, якщо це не якийсь бренд, чи якщо це не якась там відома особистість по телевізору. Я не уявляла, але я думаю, але це так класно було б, знаєте, ввести в ринок таку окрему пропозицію. І тоді я почала шукати таких, знаєте, моделей, добровольців на мої зйомки. Це все, звісно, були творчі зйомки, безкоштовні. І я тоді познайомилася зі своєю подругою, з якою ми потім і студію відкрили, і в Париж їздили. Коротше, це була довга дружба. Та, і це було моє перше відео про фотографа у 2020 році. Знаєте, наче от відкрила для себе новий світ, новий творчий світ, в який я увійшла, просто влетіла з руками і ногами. Я знімала і художника дуже крутого, і в Одесі знімала актора, про нього, про ці вистави. Це було дуже класно, наче от дорвалася до своєї стихії. Потім мені захотілося відеопоезію знімати. Це було щось також, звісно, існували відеопоезії. Це взагалі, я нічого не кажу, що я це придумала, це все існувало, але я хотіла знімати відеопоезію такою, знаєте, як фільми. Не просто, що людина сидить перед камерою і розповідає. Дійсно, екранізувати поезію. І я до цього, от знаєте, такими малесенькими кроками йшла. І зараз я знімаю все те, що я хотіла, і для мене це не здається дикістю, як колись здавалось дикістю біографічний фільм. Такому взагалі таки треба, там, відеопоезії, такому кому взагалі таки треба. А зараз у мене дійсно є постійні клієнти на відеопоезію, Є багато людей, які підписані на мене, дивляться мої відео і хочуть собі таке, навіть якщо вони не думали, що вони хочуть собі таке, вони зараз хочуть собі таке. Я відчуваю, що я внесла якусь таку частинку чогось у відеомейкерство в Україні саме, тому що я надихалася, до речі, деякими відео з-за кордону. Колись десь в Фейсбуці я знайшла щось дуже схоже до моїх біографічних фільмів, і саме от з таких документалок, це якісь були документалки, але, знаєте, такі дуже художні, такі дуже з красивими кадрами, і я якраз захотіла таке робити. Тому я вважаю, що я щось внесла. І продовжую це робити. Продовжую вдосконалюватись, тому що кінця краю моєму розвитку немає поки що. Я постійно шукаю щось нове, навіть якщо я це роблю несвідомо, то я це все одно роблю. Знаєте, ще тільки що подумала, що хочу дуже розказати про такий ще один міні-переломний момент у моїй творчості. Ми з подругою вирішили поїхати на Херсонщину. Ми були на оцих таких трьох китах, трьох ідеальних локаціях, з яких Рожеве озеро, Олешківські піски і каньйон Станіслав, якщо я не помиляюся, він так називається. І ми вирішили тут поїхати з акторами і одною балериною. Блін, це звучить як якась назва книжки. І назнімати собі контенту. Моя подруга фотограф, я відеограф. Кожна для себе собі придумувала якісь класні штуки, і я така розумію, ну якщо вже там будуть актори, ну то як без відеопоезії? Скажіть мені, як взагалі без відеопоезії? Знаєте, я ще тоді не вміла, та й зараз не вмію добре складати сценарії. Я не зовсім по цьому, але тоді взагалі була на нулю по знаннях, як це робити. Придумала собі одне, а потім, коли познайомилася вже з акторами вживу, і я зрозуміла, які це люди, воно вийшло зовсім все навпаки, але наскільки воно було класно. Знову ж таки, показую вам тут. Це було неймовірно. Це було щось для мене нове. І навіть якщо я думала, що там є 3 людини і я знімлю 3 відео, це не так. Я дуже багато контенту не знімала, дуже багато красивих відео. І це був, мабуть, такий мій перший серйозний ривок в моє бачення. Оце було моє бачення. І зараз вже пройшло 4 роки.
Боже, 4 роки. І я досі дивлюся на деякі з цих відео, і я не можу. Вони такі класні. Вони досі мені подобаються. Бо, знаєте, є таке колишня творчість, вона <laughs> здається крінжом, але це дуже вау. Я вас, до речі, запрошую в Інстаграмі, в описі під відео. Можете переглянути взагалі мої відео. Взагалі, я вас запрошую. Заходьте. Я ще не знаю, як це запрошувати в Ютубі людей кудись, як це просити ставити лайки, до речі. Лайк або дизлайк. Мені все одно. Головне, щоб був актив, будь ласка. Будьте чесні зі мною і з собою. Не сподобалось? Окей. Я добре до цього ставлюсь. Все добре, все добре. От, коротко розказала, як я прийшла у відео, як зародилась в мене ця ідея, як зараз я почуваюся. Як зараз я почуваюся? Я зараз в пошуках далі, що мені потрібно робити далі, тому що я розумію, що я виростаю з чогось, і мені потрібно далі, далі, далі. До речі, щодо студії, якщо б ви хотіли історію створення власної фотостудії, як це було в мене, який в мене був шлях, будь ласка, пишіть в коментарях, і я вам зніму окреме відео на цю тему. Загалом хотіла би ще сказати, що зараз зйомка значить для мене, загалом зйомка відео. І це для мене спосіб допомагати людям, от саме через відео, передавати свої знання, можливо. Знаєте, зараз на думку спадає щось таке сказати, таке розумне, таке от натхнене, розумне, але мені просто приходить на думку, що відеозйомка для мене – це спосіб зробити щасливою себе і водночас спосіб зробити щасливими інших. Все дуже просто, без всяких оцих філософських думок. Загалом, що планується на цьому каналі, це будуть ось такі прості розмовні відео, це будуть, можливо, якісь бекстейджі зі зйомок, з моїх поїздок. Я дуже часто їжджу в Київ на зйомки. Можливо, щось буде про книги. Я дуже люблю читати. Хто мене знає, той знає. Можливо, ви би щось хотіли, щоб я розкрила якусь тему більше. Напишіть також, будь ласочка, внизу під відео, в коментарях. Це мені допоможе, по-перше, як людині, яка знімає відео, а по-друге, моєму каналу просуватися, тому що коментарі, лайки – це все просуває відео в YouTube. Загалом пишіть коментарі, пишіть, як вам це відео. Можете розказати щось про себе, хто ви, де ви мене знайшли, чи в Інстаграмі, чи, можливо, якщо ви знайшли мене тут на YouTube, напишіть, будь ласка. Дякую вам за перегляд і гарних вам вихідних буднів, коли ви дивитеся це відео. І всім па-па!